Вистава «Я курчатко, ти курчатко» вже йшла на сцені театру понад тридцять років тому, у часи його становлення. Нині це дипломна робота випускниці Київського театрального інституту Наталії Семенової, яка є режисером вистави. Роль поросятка, як і в далекі сімдесяті, грає Тетяна Єршова. Артистка зазначає, що її персонаж активний, вередливий і роль потребує від неї значного перевтілення.
По характеру моєму? Ні, ні, <laughs> це протилежність. Я більш така ем, терпима, <laughs> більш спокійна.
Загалом за минулий театральний сезон рівненські лялькарі підготували шість прем'єр.
Однією з найкращих були це, по-перше, Буратіно, яке поставив наш, можна сказати, друг театру Дмитро Нуянзін з, з Бреста. І так само Лелеченя опудло. Це теж, це теж була його робота, яка, яка сподобалась нашому рівненському глядачу і сподобалась цій критиці, як, як, яка змогла її переглянути.
Наступний ювілейний тридцять п'ятий театральний сезон актори розпочнуть прем'єрою вистави за українською народною казкою «Котигорошко». До цього дня ще майже два місяці, та малюки вже зараз готові зустрічати улюблених акторів.
Браво! Браво! Браво!
Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».